За наше жито ще і бито.
Люди скаржилися на незаконну вирубку лісу на околиці села та порушення зобов'язань орендаря водойми. Микола Оніщук обіцяв юридично допомогти розв'язати конфлікт.
Для цього благодійний фонд має потужну команду правників, які здатні підготувати і забезпечити захист законних прав громади.
У селах Радомишльського району фонд Миколи Оніщука продовжив акцію страхування школярів від нещасних випадків. В батьківські комітети він передав страхові поліси.
Поки що життя наших дітей і здоров'я не було застраховане. В основному жителі села мало забезпечені у фінансовому відношенні. От, і на подібні випадки страхова допомога нашим батькам, нашим дітям буде надзвичайно необхідною і надзвичайно потрібною.
Краще б воно нам не знадобилося, але дуже ми вдячні, що все-таки є такі люди, які турбуються про наших діток.
До мене звернувся депутат районної ради з проханням допомогти дитині, яка була палена, причому тіло десь на п'ятдесят відсотків. Але оскільки дитина є застрахованою, якраз благодійним фондом, вона вже може розраховувати на відшкодування для лікування. Крім того, благодійний фонд розглянув пропозицію, відповідне звернення і вже прийняв рішення про надання термінової фінансової допомоги.
Загалом страхові поліси отримають понад двадцять тисяч сільських школярів Житомирщини. За даними фонду, шестеро дітей вже скористалися страховками. Відвідуючи сільські громади, голова фонду передав подарунки сільським радам, лікарським амбулаторіям та школам. дванадцять учнів призерів олімпіад з Потіївської школи отримали заохочувальні грошові премії від фонду Миколи Оніщука. Триває акція з благоустрою населених пунктів. У селах Радомишльського району представники фонду встановили міні-контейнери для збору сміття. Загалом у сільській місцевості буде встановлено більше тисячі таких контейнерів.